Всем хай! На связи я, Vister. Сьогодні будемо крафтити броню із кварца в The Forge. Біжим крафтити ж броню. Надіюсь, випаде броня темного лицаря. Закидуємо мій кварц. І я хочу скрафтити першим броню, бо, типа, броня. Ну, бо, бо на меч треба мало кварца, на броню трошки більше. Закидуємо. Зараз я буду дути, моє нелюбиме заняття, воно ще дуже довге. Друге я люблю, третє не очень. І мені друге заняття напоминає ігру Fish, де те потрібно ловити рибу. Хто кого ж так же напоминає ігру Fish, то напишіть в коментарі. Ми зараз будемо заливати, чи моє любиме улюблене заняття. Я трошки заливаю погано. Я залив, зараз будемо кувати цей нагрудник. Ідеально. Ну, я не сильно вмію кувати, я почав трошки грати давно, але я трошки погано кую. Ну, окунаємо воду і зараз будемо дивитися статистику. Статистика нормальна. Так, зараз ми будемо крафтити шлем або поножі. Або ми вже нагрудник скрафтили. Так, кидаємо зараз кварца. Пару там примерно хоча б двадцять двадцять-тридцять штук. Так, зараз попробую тяжелые э, поножи скрафтить. Дуєм. Зараз будемо дуть. Дуєм. Це не так довго, як тоді, бо я, може, ще дую бістріше. Так, я вже подув, тепер потрібно залити все в форму і потім будемо кувати, надіюся, бо, ну, надіюся, або ботинки, або шлем, бо мені вони потрібні, бо нагрудники ми вже скрафтили.
Так, і це знову нагрудник. Як він попався? Рандом. Трошки я рандом не люблю. Надіюсь, хоча б статистика буде гарна. Зараз я скую, окунемо воду і побачимо, яка статистика. Надіюсь, хоча б буде коштувати дорого. Так, скував, окунаємо воду. Дивимося, яка статистика. Статистика теж так само нормально, ну, прилично стоїть. Продамо потім. Так, кидаємо, зараз будемо крафтити шлем. Ну, або ботинки, як я сказав. Так, дуємо, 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 дуємо. Це довго. Другий раз було б бистріше. Так, заливаємо у форму. Надіюсь, що буде шлем або, як я повторюся, ботинки. А потім будемо крафтити сам меч. Щось маленьке, наверное, це шлем. Да, це шлем. І мені ще треба буде скрафтити ботинки. Так, шлем мені закувати трошки, я лучше закую шлем. От конець таке трошки погано. Зараз окунаємо воду і статистику будемо дивитися. Статистика доволі гарна. Так, тепер нам потрібно ботинки. Так, зараз кидаємо кварц на ботинки. Зараз там статистика якраз ботинки. Так, дуємо. Зараз будемо дути, дуємо. Дуємо, дуємо. Не люблю дуть, бо там ось трохи устає палець, бо я граю з телефону. Так, зараз заливаємо у формочку, потім будемо вибивати форму тую і будемо кувати самого того. Десь буде по ножі. Так, зараз ми будемо вибивати те, що нам віддається, да, по ножі. Не такі, як я хотів. Шлем самий такий прикольний вийшов.
Так, зараз докуюємо. Цікаво подивитися на цю статистику буде. Я задокував. Опускаємо воду і дивимося статистику. Статистика гарна. Так, тепер нам потрібно скрафтити меч. Я буду зараз подумаю, мені катану крафтити чи ні. Я, напевно, буду крафтити не катану, наверно, прямий меч чи большой. Так, дуємо. Це тут не також довго дуть, бо там саме мало кварца. Я же подув, зараз заливаємо у формочку. Так, через одна і заливаємо. Я вже дозалівую і вибиваємо, чи буде большой меч. Большой меч вийшов. Так, куємо і будемо окунати воду і дивитися на статистику. А потім пойдемо перевіряти в шахту. Так, окунаємо воду і дивимося статистику. Статистика нормальна, тільки трохи мало урону. Зараз я надіну броню і екіпірую, чую, коротше, меч і поїдемо тестити. Я вже прийшов, і ми зараз будемо тестити перш на скелетах з топором обичним. Мене трохи мало урону, то їх трохи довго зношу. Ну, і броня трошки слаба. Так, ідемо, уб'ємо о, скелета з смертельним топором. Надо його перзнайти. Так, я його шукаю. Я його якраз знайшов. Так, і ми вбиваємо своїм е, скелета з смертельним топором, я його вже знайшов. І приліз зом, е, е, скелет з обичним топором, мене убили вони. Броня е, вийшла слабка. Ну, треба просто розбавляти кварц з іншими рудами. У мене така сама броня із кварцу, бо я розбавляю. І давай всім пока, з Новим роком. Всім па-па-па-па!